Оно, мантиляє, йоханий бабай. Та ти страшна людина.
Мамка казала, я красивий.
<laughs>
Жерех, жерех.
На силікон?
На силікон.
Оце ти хапуга. Страшна людина. Диви.
Це такий підушечку, наверное.
Оце ти хапуга, оце ти хапуга.
Я думав до кіло, ну так малий, конечно.
Що, будемо важити?
Конечно. Кого не зможемо.
А це ти гамна под'їв.
Так, з ким поведешся, Саша?
Ну що, давай, важ.
Так. Чудо китайські віса.
Кіло 835. І що ти з таким маскинонгом будеш робити?
Та туди його до окуня.
Страшна людина. Взяв, захапужив такого жерешка. Де як пішов. Він нам хвостиком мотильнув і все.